Заборона на паркування. Чому цивільні бояться військових авто? У Києві з'явилося дивне оголошення. Жителі одного з будинків забороняють військовим паркувати свої авто у дворі. Це викликало обурення серед захисників. Коротко наведу зміст оголошення. Шановні власники військових авто, будь ласка, не паркуйте авто у дворі нашого будинку. Залишайте їх на платних стоянках або перефарбовуйте в нейтральний колір. Нещодавно у сусідньому дворі спалили військовий автомобіль, поряд з яким загоріли цивільні авто. Моя оцінка як адвоката. Якщо місце паркування у дворі загальнодоступне, ніхто не може заборонити військовим паркувати там свої авто без офіційного рішення загальних зборів співвласників. Нагадаю, військові захищають нашу країну, і ми маємо дякувати їм за наше мирне життя. Що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях і підпишіться на наш канал, щоб знати більше про свої права.